Вітаю вас, друзі! Сьогодні 17 листопада. Вийшла в обідню перерву подивитися, яка ситуація зараз на пляжі. Я знаходжуся напроти закритого готелю, там нема нікого, але трохи далі готелі працюють і є люди, які купаються. Водичка в морі потихеньку стає прохолоднішою. Сьогодні температура повітря 24 градуси, водичка, мабуть, також 23, ну десь 23. Заходити в неї некомфортно, але можна хвилин 15-20 поплавати. Так що всі, хто має сумніви щодо погоди в Туреччині, хто вважає, що в жовтні холодно, то бачите, навіть в листопаді погода тут дуже-дуже чудова. Вчора, 16 листопада, ввечері був дощ. Мабуть, десь з годинку він ішов, потім все, хмаринки розійшлися, небо було в зірочках. І сьогодні небо чистеньке, блакитне, взагалі немає жодної хмаринки. Що хочу ще сказати, в цьому році дуже багато комарів в Сіде. На вулиці їх немає, але вони всі є в номері. Якщо в Кемері це були чорні мухи на пляжі, то в Сіде це комарі. Так що наступного року, хто буде їхати у цьому напрямку, від комарів обов'язково беріть з собою крем або фумігатор. Я 2 тижні дуже мучилася з цими комарами, вночі взагалі невозможно було спати. Я тільки на третьому тижні здогадалася піти купити спрей від комарів, і цю ніч я спала дуже-дуже добре. Вийшла сьогодні знову подивитися на захід сонця, насолодитися цією красою, тому що завтра буде дощ, а післязавтра, в неділю, 19 листопада, я вже буду їхати додому в Україну. І там не буде цих теплих днів, попереду зима, сніг. Сонечко дуже швидко сіло за гори, взагалі неймовірно швидко. Так дивишся, і воно на очах сідає. Йшла по набережній і побачила трохи інший пляж. Він виглядає не так, як наш. У нас чистесенький пісочок, а тут є каміння. Я так розумію, що на дорогих пляжах, які знаходяться туди ближче до Сіде, таких як Барут, такого каміння немає. Більш за все, що його там прибрали. А тут не знаю, який тут готель, тут зачинено зараз, ну каміння є. Цілий день було небо чисте-чисте, а на вечір уже надійшли хмарки. На завтра прогнозується дощ і, мабуть, такий він буде. Прогулююся зараз біля моря, насолоджуюся цими гарними краєвидами і розумію, що ми маємо можливість подорожувати тільки завдяки нашим Збройним силам України. Якби не наші Збройні сили, хто знає, що було би з Україною зараз. Не забуваємо бути їм вдячними. Треба їх підтримувати якомога більше, щоб наша Україна вистояла та перемогла. Слава Україні!
У мене прибіг песик з грязним носиком, рився тільки що в піску. Молоденьке таке ще грайливе. Да, песику? Що ти, турецький кепек? І тепер воно вирішило йти зо мною поруч. Біжить, грається. <laughs> Дякую, що підписуєтесь на канал, ставите вподобайки. Мирного всім та тихого життя. Доброго ранку, друзі. 18 листопада, і таки вже в Туреччину прийшла осінь. На сьогодні було прогнозовано на цілий день дощ, і таки прогноз справдився. Дощ іде такий великий, що навіть не можна вийти в магазин. І це субота. Так хотілося прогулятися біля моречка, подивитися ще на нього наостанок, але погода внесла свої корективи.